Всім привіт, друзі! З вами я vetrex. Сьогодні ми будемо грати в GTA San Andreas. <clears throat> Ну, думаю, що начать игру, загрузить. Ми, короче, будемо водила бензовоза. Продовжимо, короче, проходити. Ну, в принципі, я ще трошки попроходив. От. Получив трошки. Тут купив хату, до речі. Купив хату. Купив собі, короче, змінив імідж, щоб, ну. Такий я тепер чувак. Ну, та й таке. То зараз я, короче, хочу знайти собі якийсь автомобіль, щоб якісно пересуватися. Ну, якщо так по-розумному, звісно, сказати. Тут у мене місія з комбайном є одна. Тут, короче, комбайн треба украсти. Я її пробував пройти, але я утопив комбайн. <laughs> Та-та. Беремо цей автомобіль. Так, друг, почекай. Мені прийдеться взяти твій прекрасний автомобіль. Такс. То чувак на мене їде. Все, тікаємо, короче. Та блін, стара колимага. Такс. Ну, зараз ми поїдемо, виконаємо місію Містер Правда. Містера Правди. О, і, до речі, треба мені мотоцикл цей забрати. Оп. Ні, дідуля, бабуля, ви ні. Оп, менти. Та думаю, що мені нічого не буде, якщо я стану на чужий мотоцикл. А ні, оказується, буде. Ладно, що ми від ментів утікнем, тож вообще проблем немає. Зараз по полям, по полям, та й вже від ментів втікли. А, вже в мене навіть розыска немає. Уже і все, короче, менти закінчились. Ну, я ще пройшов Каталіну, короче, мене менти викинули в якесь місце. Ну і тепер тут стараюсь хоч щось зробити. Я був на цьому моменті, я на телефоні грав в GTA San Andreas. Був на цьому моменті, короче, і в мене щось не вийшло, короче. Та й я просто закинув, бо стало то скучно мені просто стало, чи що. Сбор трупов. Такс. Ого, цей привет, привет. Есть тут кто-нибудь? Сюда. Темпені курить. Кальян чи що? Не, наркоту курить. Темпені жорсткий. Только посмотри, что это тут у нас? Эй, Карл, как ты, мальчик? Эй, что происходит? Есть? О, секретная тренировка. Ах ты! Ах, ах, нет. Да-да, замолчи, придурок. Мистер Правда даст тебе лучшую траву.
Він же в ноль говорить. И ты доставишь это нам. Ого. Эй, чувак, ты сознание теряешь, у тебя галлюцинации и всякая хрень. Ох, йоу, правда. Топай-ка сюда, чувак. Что за типок? Приветствую, друг. Чего надо? Карл расплатится с тобой. А чё Карл? Это ты о чем? Карл, меня тут просто охренеть как. Я хочу, чтобы это взял долбанный зеленый яд и притащил ему. А, то якийсь чувак його розізлив чи що? Это разрушит карьеру этого козла. Вот дерьмо. Чуваки, хотите грибов, таблетки? Как насчет ДМТ? Не-не, не для меня, чувак, пора сваливать. Так, чекай, він хоче нас наркотою загрузити, чи що? Йоу, Карл, заплати ему. А чё? Ого, чувак, никогда не думал, что такое увижу. Федерал смог выкурить больше меня. На кого ты работаешь, парень? ФБР? Агентство по борьбе с наркотиками? Нет, я скорее частный детектив. <laughs> Друг, ты излучаешь недостаточно позитивной энергии. Как насчет вьетнамского опиума? Не-не, я эту хрень не употребляю. Но я могу ли тебе доверять после этого? Что, я теперь на тебя работаю? Я человек мира. Но кто по ту сторону хребта доставляет мне беспокойство. <laughs> Я имею в виду двинутых сторонников движения за выживание, ультраправых фашистов. У них есть комбайн, а мне он как раз нужен. Достань его и расплатишься. Амасте, бывай, Карл. Чо за нахрен, до скорого довбаний? Я так поняв, коротше, та, я маю украсти комбайн, отправляйся пропустить поїздку. Ну, думаю, що, в принципі, поїздку можна пропустити, щоб ви, ну, не було аж так і нудно. Зараз, позднее в тот же день, та? Щоб не було аж так нудно, я пропущу поїздку. Уборочный комбайн находится на поле позади фермы. Ага, добре. Здесь работают несколько групп из коммуны движения за выживание. Они не любят посторонних. <laughs> І що мені за це буде? Проникни на ферму і укради уборочный комбайн. Та без базару, чувак, ще все буде. Я на мотку як не як. Проникни на ферму. Ты не попал не на ту ферму, сынок. Это тебе не деревенский клуб. Ёб твою мать! Ой-ой-ой. Тихо, з дробовика їх шмаляти. На, хедшот. О, то це дівка. На. Так, зразу сюди. І на комбайн.
Гей, кто этот? Что? Чувак? Та ви що, поохренівали всі чи що? Чекай, треба мені якось оцей комбайн. Де він? Все, я його вижу. Стояти, друг! Это угонщик комбайнов, этот суки. Кто? Ладно. Чекай. Ой, я людину! Достав уборочний комбайн на фермера містера Правди. Ой-ой-ой, ой, чуваки, ні, ну, остановите этого ублюдського вандала. Чуваки, сорян, но мені прийдеться. Ой, це погано виглядає. Оце одна із самих жорстоких місій, до речі. Там ще з бетоном є одна місія, там, де ти на бетономішалці заливаєш чувака. Ні, тебе, чувак, ні, ні, я тебе не хочу, коротше, різати. Ой-ой-ой, опять ці зараз будуть по мені стріляти. Ладно, ще якось розберемось. Може, пошмаляємо по ним, коротше, якось. Думаю, що тільки по дорозі буду їхати. Я не хочу якось. Не знаю. Так, вони ще за мною. Ні, ні, вони ще. Все, вони не за мною, коротше. Все, отак. А ні, вони за мною, блін. Ну, добре. Окей, зараз хай вони доженуть мене трошки. І я їх, коротше, ще отак з боковухи заберу. Так, ні, ну машини, машини, машини. Ну ви не видите, що їде комбайн, ну. Що це? О, отут я десь і перевернувся. Та, я отут перевернувся. Бо я тут розігнався сильно, щоб вони мене не замахували. Надіюсь, вони так само. Ой-ой-ой, чуваки! Ні, я надіюсь, що менти мені ні. Ні, менти ні. Тут постійно якась машина стоїть, от серйозно. Тут коло лісу постійно якась тачка стоїть. Я замічав купу вже раз, що тут якась тачка стоїть. Ой, чувак. Ну нащо, нащо, нащо? Ну от постійно я замічаю, коротше, що там якась таха стоїть. Ай. Ой, цікаво, чи можна мотоцикліста, як його? А, ну давайте швидким путем доберемося. Ой, так по мені дотепер стріляють. Ого. Та ладно, ще відірвемось. Думаю, тільки одну місію пройдемо. Я не хочу вигружати ролик там на хвилин 20, як я робив колись. Вам може, типу, бути не цікаво, що я просто 20 хвилин їжджу, якусь фігню говорю. Угу. Ну, думаю, коротше, ще по сталкеру можу випускати ролики. Ну, але по сталкеру це як вам сподобається. Якщо вам зайде сталкер, то буду випускати, звісно. Якщо вам не зайде, то хай буде, я вам, типа, не буду випускати нічого взагалі.
<clears throat> Ну, якось так, коротше. Ей, тут ферма містера Правди, судя по всьому. Та, вона тут десь, певно. Та. Ой-ой, чуть не врізав. Цікаво, чи можна знак? Можна. Цим комбайном можна все. О, ну я вже пройшов місію. 9 хвилин. Ну, нормально, нормально, що скажеш. То це ферма містера Правди? Цікаво, де той містер Правда бере стільки трави. Угу. Опа. Брат, ты принес мир в мой дом. Спасибо тебе, мой дорогой. Добре. Я позвоню, когда будет все в порядке. В порядке. Только бабки не забудь. Йому ж і бабки, я йому комбайн угнав, тобі ж і бабки нагло йти. А Карл, это Чезаре, как дела? Как дела? Дерьмо полный, брат. Что случилось с Кендалл? С ней все в порядке? Она со мной, с ней пока все в порядке. Барриос заказ все кончено. За мою голову назначена цена, и может быть за голову Кендалл. То шо? Доверие, уважение и честь ни хрена теперь не значит в Лос-Сантосе. Мои дружки-приятели либо все мертвы, либо в бегах. Проваливай из города. Отправляйся в Энджин Пайн, арендуй трейлер для себя и Кендалл. Я вас там встречу. Кратко разберу кое-какую хрень и тогда. Нет, просто увези мою сестру из города. Не подозри мне мою малиночку. Не принеси. Разумеется, братишка, увидимся в Энджи Пайн. О. О, то тут що, чекай, чекай, карта. То чекай, я тут розумію, що десь тут, десь отут має лазити оцей чувак, та? Та, Angel Pine. Окей. Ну, давай для початку приїдемо до нього, сейванемося. Ну, та й якось так. Ну, думаю, вам не буде цікаво дивитися, як я приїжджаю, сейвлюся. Уже цю місію пройдемо в слідуючому ролику, а слідуючий ролик вийде завтра, звісно ж. Ну, добре тоді, чуваки. Мир вам в хату. Все, давайте, коротше. Удачі і всім пока.